Сходами мешканці дев'ятиповерхового сьомого будинку на вулиці Лучаківського у Тернополі тепер ходять пішки. І причина криється глибше, аніж зламаний ліфт. Його вимкнули, щоб не створював вібрації. Близько опівночі над першим під'їздом багатоповерхівки обвалилася покрівля. Плити просіли на технічний поверх. Під ним квартира пана Ярослава. Розповідає, коли стався обвал, дружина якраз вклала дітей спати. Сам чоловік був у кухні.
Тут тріщина пішла якраз по цьому. 23:34, получається, травня. Значить, хлопок, через кілька секунд почала сипатись цегла. Відповідно, вийшов на дах, плити склалися. Вийшов на технічний, плити склалися. Відповідно, викликав надзвичайну службу, міліцію.
Епіцентр обвалу над його і сусідською квартирами. Про це тепер нагадують тріщини на стінах і стелі. Тієї ж ночі відвіз дружину та дітей у село. Сам тепер збирає і вивозить речі. Залишатись тут, каже, небезпечно.
От, стукіт чуєте? А от стіна. От. Тобто тут вже масив. Ой, вибачаюсь. Тут от масив цей практично відірваний. Так якщо плити, будемо говорити, впали, значить конструкція вже нарушена. Відповідно, я не думаю, що там буде просте рішення зняти і поставити. Тобто, але тут оперативність, тому що зараз погода, піде дощ, вода рікою потече. Електрика зараз, в принципі, включена, наскільки знаю. А тут якраз прямо над лічильником тріщина.
Не знаходять місця у своїх квартирах і сусіди Ярослава.
Побачили, що сунулася конкретно плита, ну, і ми боялися в хаті лишитися, ну, а вдруг воно паде все на низ. І все-таки в мене двоє дітей, в Ярослава також двоє дітей, по цій стороні теж все, троє дітей в хаті маленьких. Тобто ми боялися за своє життя, ми зібралися серед ночі, 12 година ночі, ми зібрали документи, саме необхідне, і поїхали хто куди може. Ми по родичах, але це максимум до тиждень часу може бути, все.
Бо діти тоді можливості не мають ходити в школу, ми не маємо як дітей відправляти.
Зараз наразі ми пішли до родичів.
Хто на БАМі живе, хто на Східному, хто де, хто в село, от, там, де в квартирі зараз тріщини, вони виїхали в село, як дитина має навчатися? Нам головне зробити нам дах, щоб ми мали як вернутися до своїх домів.
Щоб нам зробили, нам не треба розселення, нам треба, щоб вирішили проблему, яка створилася. Все.
Водночас у нещасті мешканці звинувачують ЖЕК. Кажуть, у їх будинку роками протікав дах.
Ну, раніше затоплювали, цю сторону завжди затоплювало. Завжди тут тріщини були, ремонти робилися, там в квартирі і тут в квартирі, тут завжди капало.
Як давно така проблема була?
Ну, майже завжди було таке.
Та купа років, буквально цього року, от під час дощів, то вже не затоплювала.
Рідко, купа років.
Так, наскільки я пам'ятаю, ну, лічно я тут живу 5 років, це тільки приходить сезон дощів, от осінь, весна, постійно тут щиток повністю все затоплювало, тут повністю все.
І завжди отут капає, там тече по стінах, через ліфт могла капати.
Коли дощ йшов, ми черпали воду. Мені на восьмий поверх, на дев'ятий, а мені на восьмий поверх текла вода. Серед ночі ми з сусідом дітей з диваном переносили в другу сторону, потекла вода на диван. Розумієте? І так було, коли пішов дощ, була та вода. І жалоби в ЖЕК, і всюди. Ніхто нічого не реагував. Він тепер каже, що він поремонтував кришу. Може, він її поремонтував, бо вже, я не знаю, вже не тече.
За 7 років його керівництва такого не було, спростовує слова мешканців начальник ЖЕКу. А от керівник будівельної компанії, яка 25 років тому зводила дім, вину жеківців таки вбачає.
В результаті намокання пілястри 10-12 см така є несуща опорна частина, стало розмокання цегли і панелі опустилися. Вони не впали, вони опустилися одною несущою частиною. Даний будинок обслуговував ЖЕК «Тернопільбуда». І тому, якщо навіть є вина, а вина, напевно, є, тому що все-таки я рахую, що воно сталося внаслідок намокання тої несущої частини, яку, відповідно, зрізало. Безумовно, то будуть висновки зроблено, буде відповідна комісія мною назначена, і будуть зроблені висновки, і будемо шукати винуватих.
Насправді причиною є недоліки в проєктуванні будівництва, яке було проведено ще 25 років тому. Неправильно було зроблено проєктування, неправильно зроблені будівельні роботи, тому що вже сьогодні навіть видно, що ті місця, на яких трималися плити, недостатньо укріплені, самі плити не такої величини, яку б мали бути. Зараз вже розроблений план заходів, проєктанти розробили схему роботи, починаючи з сьогоднішнього дня приступають до роботи і є доручення протягом 7, максимум 8 днів роботи завершити. Сьогодні людям нічого не загрожує, люди можуть спокійно проживати. Будуть зроблені вже сьогодні додаткові заходи безпеки для того, щоб унеможливити попадання води.
Відповідальність за те, що сталося, Тернопільбуд бере на себе, каже Василь Лило. Обіцяє все відремонтувати, покрівлю обстежити і при потребі укріпити. Міські чиновники тим часом ініціювали перевірку міських будинків з такою ж конструкцією.